Друзі, привіт! 29 лютого 2024 року. Температура плюс 10. Бджілки потрошку облітаються. Ну, більшість їх іде по воду, тому що в сім'ях присутній розплід. Я хочу вам показати, скільки бджілок на підсоленій воді. Обов'язково цей період, щоб вони не літали в такі міста не дуже приємні. Так що давайте підсолену воду. Обов'язково. У поїлоці, ви бачите, присутні палки обпалені, обуглені. У весняний період вони краще прогріваються на сонечку, тому бджілки хорошо йдуть. Це підсолена вода. Зараз покажу ще одну поїлку з підсоленою водою. Це в нас такі традиційні поїлки. Як бачимо, дуже, дуже багато бджіл. А це водичка звичайна. Як бачимо, бджілок практично немає. Є дуже мало. Так що підсолена вода, ми даємо столову ложку без горки на 10 літрів води. Ні в якому разі не давайте більше, тому що може бути сольовий токсикоз. На цьому буду закінчувати своє коротеньке відео. Що буде цікавого, буду показувати. До побачення, всім всього найкращого. До нових зустрічей.